Першій передачі ми будемо говорити про нову транзитну стратегію України. Ну, власне, якщо сформулювати от тему так, як вона от щойно прозвучала, нова транзитна стратегія України, перспективи та ризики для нашої держави, то виглядає, звичайно, ну не так, скажімо, яскраво, дискусійно, як того б хотілося. А якщо е, додати до цього, що, власне, реалізація цієї е, транзитної стратегії і е, проблематика, ризики, і перспективи е, ми будемо розглядати або на прикладі, або, краще сказати, як базис, як точку опори будемо брати міжнародний аеропорт Бориспіль, власне, і говорити і про аеропорт, наскільки його життя, яким воно сьогодні є, як новому керівництву вдалося от за ці неповних два роки мінімізувати, а я б сказав би навіть і вирішити ті проблеми, які залишилося йому у спадок, а там проблем вистачало, відверто кажучи, то це абсолютно якби інша, інше таке забарвлення тематичне, і це як мінімум буде, як мінімум буде цікаво. Отже, Євгеній Дихне, виконувач обов'язків генерального директора державного підприємства «Міжнародний аеропорт Бориспіль», буде гостем нашої студії. В другій програмі будемо говорити про політику, будемо говорити про роботу парламенту впродовж цього тижня, про проект бюджету на сімнадцятий рік. Будемо аналізувати результати зустрічі у нормандському форматі. Будемо говорити про те, чому ця гільйотина саме зараз і саме з ініціативи цих політичних фігур нависла над керівником Національного банку України Валерією Гонтарєвою. Ну і, власне, головна лінія – це буде міжнародка у нас, тому що гостями студії будуть Ганна Гопко, народний депутат України, позафракційна голова парламентського комітету з питань у закордонних справах, та політолог Олексій Якубін. Тож будьте з нами, як завжди, активно долучайтеся до нашої дискусії. Я переконаний, буде цікаво.
Дякуємо. Отже, столиця в ефірі за кілька хвилин. Зараз же інформація для шанувальників спорту від Євгенії Золотоверхої. А С Т Н дивіться в ефірі о двадцять першій.
В ефірі «Спорт». Моє вітання. Сьогодні стартував дванадцятий тур української прем'єр-ліги. У першому матчі для Сталі з Кам'янського сталося нарешті свято. Вони перемогли у Львові місцеві Карпати один нуль. Вже о дев'ятнадцятій тридцять Волинь прийматиме Дніпро. А в жіночій суперлізі з баскетболу сьогодні зійшлися київське «Динамо» та харківський «ХАІ». Інтрига в цьому протистоянні мала шанс на життя лише першу частину зустрічі. Команда Володимира Рижова, яка грала в білому, першу чверть вела з різницею плюс шість, а в другій збільшила перевагу до плюс п'ятнадцяти.
Після чого різниця у класі стала аж надто очевидною. Для порівняння у третій чверті гості з Харкова закинули лише один триочковий проти двадцяти одного очка киянок. Завершальну десятихвилинку харків'янки таки виграли сімнадцять шістнадцять, але гру було зроблено вже набагато раніше. У підсумку сімдесят три на сорок один впевнена перемога «Динамо» ен пе у, у складі якого найрезультативнішою гравчиною матчу з двадцяти одним очком у здобутку виступила Наталія Цюбик. Наступну гру «Динамо» зіграє двадцять дев'ятого жовтня на виїзді проти Таврійської зірки.
Наши игроки намного э, лучше подготовлены физически. Наши игроки даже э, ну, ростовые данные позволяют нам больше, более уверенно играть. Поэтому, ну, все равно ну, заметно, что команда э, все равно «Динамо» есть «Динамо». Мы классом выше.
Они не уверенно атаковали, они искали свою игру в нападении и, к сожалению, хорошая защита была, сломали наши все планы, а перестроиться вовремя так и не смогли.
Любов Басова стала чемпіонкою Європи. Українська велосипедистка виграла першість Старого світу у дисципліні кейрін. Змагання проходили у Франції. Басова спочатку перемогла у проміжному заїзді, у півфіналі стала третьою. Однак це дозволило їй вийти до фіналу. А вже у золотому заїзді, захопивши лідерство зі старту, здобула таку очікувану перемогу. П'ять років українці не могли піднятися на перше місце п'єдесталу пошани на чемпіонатах Європи з велотреку. І востаннє вигравала медалі такого гатунку саме Басова, яка тоді ще змагалася під своїм дівочим прізвищем Шуліка. П'ять років тому Любов перемогла у дисципліні спринт. Ну а зараз у нас в ефірі чемпіон і зі спринту, так би мовити, ефірного Сергій Дойко і програма «Столиця». А в мене наразі це все. До зустрічі.
Мої вітання в студії Olexandra Letynska. двадцять третього жовтня за народним календарем Євлампії. У ясну ніч наші пращури спостерігали, куди саме ріжки місяця покажуть, адже звідти дутимуть вітри. Також дізнавалися, якої загалом погоди чекати. Якщо ріжки місяця на північ, незабаром прийде зима та буде вона сувора і сніг ляже на суху землю. Якщо ж ріжки місяця на південь, то до четвертого листопада стоятиме сльота й багнюка. Та, власне, про погоду найближчої доби пропоную дізнатися вже зараз.
Отже, термічні показники в західній частині вночі шість-сім, у денний час в межах дев'яти-дванадцяти тепла. Спостерігатиметься мінлива хмарність подекуди з невеликими дощами. На півночі похмуро і теж місцями мають пройти нерясні опади. Температура цієї ночі один-чотири градуси, у світлу пору доби передбачається шість-сім. Хмарної та загалом бездощової метеокартини слід чекати на сході України. Ртутні стовпчики термометрів фіксуватимуть упродовж ночі близько нуля, денний температурний максимум плюс вісім. У південних областях передбачається хмарність із проясненнями та переважно без опадів. Температура повітря п'ять-сім тепла в нічну пору та десять-одинадцять у день. Суцільна хмарність у Криму може відзначитися дрібними дощами. Термометри покажуть шість-вісім градусів упродовж ночі, а в денний час до тринадцяти вище нуля. Хмарність із проясненнями спостерігатиметься цієї доби над центральною Україною, утім загалом опадів бути не повинно. Ртутні стовпчики вночі коливатимуться від трьох до п'яти, удень зафіксують шість-дев'ять тепла. Наукова бібліотека імені Михайла Максимовича Університету Тараса Шевченка в Києві – одна з найбільших і найстаріших вишівських бібліотек. Заснована разом із навчальним закладом тисяча вісімсот тридцять четвертого року. Тут зберігаються понад три з половиною мільйони примірників книг та періодичних видань на тридцяти трьох мовах світу. Гордість бібліотеки – це кімната рідкісних книг, створена у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, де зібрано близько семи тисяч стародруків, книжок, які з'явилися з початку друкарства і до тисяча восьмисотого року. Серед унікальних видань Євангеліє тисяча п'ятсот сімдесят п'ятого року, граматика слов'янська Мелетія Смотрицького тисяча сімсот двадцять першого року та Атлас Російської імперії, надрукований в Петербурзі в тисяча сімсот сорок п'ятому. І далі про погоду. Тож ртутні стовпчики на Київщині та в столиці триматимуться цієї доби в межах від трьох до семи тепла. Переважатиме мінлива хмарність, часом слід чекати невеликих опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!
Вітаємо всіх, хто